Всім добрий день. Заїхала до нас отака Меріда гарна, алюмінієва на 26 колесах, на зріст 1,45 м, 1,60 м. З амортизаційною вилучкою. Дуже прикольно, має такі вон гуми. З такими гумами вилучка прослужить років 100 без проблем. Довговічня вилучка фірми RST. Так, рама, бачите, в дуже гарному стані. В принципі, не далеко втікла від нової. Силіконове сидіння, тут навіть видно силікон, воно дуже зручне і м'яке, підстроюється під любу задницю. Ця штука то швидко піднімати сидіння вверх-вниз. Є алюмінієві втулочки, алюмінієві втулки, плюс алюмінієві обода, щоб велосипед був максимум облегшений. Альтус Shimano, все в оригіналі. Касета ззаді Shimano в оригіналі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім на три, 21 передача. Шатун Шимановський теж в оригіналі. Можна його розбирати, бачите, тільки шупи. То розбираєте собі, як не дай Бог, якась зірочка сходилася, наприклад, середня все так сходжується саме більше. Ви собі можете замінити, не мус міняти цілий шатун. Так, от в такому стані то все виглядає. Монетки теж шимановські, як я вже казав, на 7 передач. Шимановські тормоза, вібрейки. Стоять вон з тої сторони вилучка, бачите, в якому стані рама. Має пару коцків, але, повірте, велосипед в дуже гарному стані. Будете задоволені. Когось буде цікавити, заходьте на сайт rover.in.ua або на TikTok, або Instagram Ігор Бжик.